Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Продовжують квітувати мої гладіолуси. І ось цей ряд майже, ну це я вже показувала, це вже другий розквів. Квітує, бачите, такий. Але не знаю, мені здається, це не те, що я замовляла. Це ось інший сорт. Ну, ще не розкрився, але теж простий, не гофрований. Оце один, який дійсно те, що я виписувала. Ось знову розквітає, це також не те. Дуже я засмучена, але ну, що зробиш? А так всі квітують мої, ті, що в мене були, ті всі. Багато оранжевих, буду їх виводити, білі прості також буду виводити, а такі гарні буду залишати. Ось уже розкрився цей кремовий гофрований, дивіться, який гарний. Просто красунчик. Ось квітує моя хризантемка рання низькоросла, дивіться, яка гарнюня. І тут же перчик, який я насаджувала, піднявся добре, вже він також в'язь є. Маленький, але згодом буде все. А зараз хочу подивитися ще ось один розірвала перчик, ще хочу пару перчиків, знову хочу зробити рагу із баклажанів, перці, помідори, цибульки. Вчора баклажани зірвала, трошки є, тому щось будемо робити. Сьогодні спочатку готую їсти, а потім вже побачу, бо погода не городня, дощик накрапає. Зеленковатий, але поки маємо, що маємо. Друзі, на баклажанах дуже багато появилося молодого жука. Шкода, не знаю, кропити зараз уже не можна, бо плоди є. І не знаю тепер, що з ними робити. Вони, дивіться, як саранча. Все прямо страшне. От уже гадость. Хожу час від часу давлю, але наскільки це спасе, не знаю. Дивіться, друзі, як квітують портулаки. Гарно. Просто красунчики. Бачите, махрові. Ось такий.
І такий ось. Кольори в нього, ну, взагалі такі яскраві і неймовірні. Ось такий ще. А капустою, друзі, не задоволена. Є такі різнокольорові качанчики, а це звичайна зелена, тільки білокрилка розводиться. І, до речі, знизу портиться і воняє добряче. Знову квітне моя трояндочка гарна. Це така середньоросла. Мабуть, все-таки вважається бордюрна. Краса неймовірна. І знову ось така починає квітнути. Красунька. І ось ця теж така незвичайна. Друзі, наварила борщику з реберцями, все своє, все з городу, свіженьке. І буде мені на декілька днів що їсти. І ось, друзі, вирішила приготувати рагу. Я зранку збирала перець на городі. Залишилась в мене морква, то обжарила цибульку, додала моркви, це від борща трохи залишилось, бо забагато було. І залишилось трохи буряка, ще також добавлю, думаю, що не нашкодить. Ось додала бурячок, хай трошки протушиться. І одночасно варю гречневу кашу собі. Наготую їсти, та й буде мені декілька днів що їсти. Буду працювати тоді. Додаю, друзі, перчик. Кашка кипить наша, треба прикрутити. Додала свої улюблені баклажанчики, але один передержала, вже насіння появляється. Два штуки порізала таких середніх. І тушкуємо. Зараз посолю, поперчу і потім добавлю ще помідорчики, але хай декілька хвилин протушкується без помідор. Ну і додаю помідорчики, перемішую. Зараз помідорчики пустять сік і буде тушкуватися. Вже посолила, поперчила, тепер залишаю тільки, щоб протушкувалося до готовності і все.
І ще, друзі, вирішила зробити зажарочку до гречки. Думала, м'ясо є, ну, птиця є, але я птиці не хочу, а свинини немає, тому просто зроблю зажарочку, висиплю прямо в кашу і буде смакота. Ну і тушкується моє рагу, вже майже готова. Ще чуть-чуть і можна виключати. Отак. Ще може щось спечу, не знаю, зараз подумаю. Ну от, друзі, і рагу готове, каша готова. Куштую рагу. А, смакота, але гаряча. <laughs> Остине, буде смачніше і легше їсти. Друзі, зробила опару, хочу якихось булочок спекти. Ось так, хай поки підходить, я буду, поки пообідаю. Друзі, опара, дивіться, як гарно підійшла. Додаю сюди щепотку солі, 2 столові ложки цукру, ваніль, 2 яйця, так, і по рецепту 80 грам маргарину. Я додаю гарну ложку смальцю. Маргарину у мене нема, а смалець є. Тільки смалець холоднуватий, треба було достати, я не достала. Ну, сподіваюсь, що таки буде все нормально. І додаємо 500 грам, ну тут уже трохи є, майже 500 грам муки додаю. Так, це перемішаю зараз, тоді додам муки. Ну і, друзі, вимішуємо тісто.
Рецепт взяла з книжки, тому що я на глаз не вмію нічого робити. Стараюсь робити по рецепту. Там можу трошки туди-сюди, але в основному стараюсь робити по рецепту. Мягеньке тісто, щоб вийшло не туге. Ось, друзі, таке м'ягеньке тісто вийшло в мене. Зараз залишаю його для підйому і потім буду робити булочки. Ну от, друзі, підійшло тісто. Хочу додати сюди родзинки. Отак, перемішую. Трошки мукички треба. Для того, щоб родзинки розподілилися рівномірно. Ось, друзі, таке тісто вийшло. Зараз перекладаю на досточку і буду формувати булочки. Ось, друзі, виложила на килимок. Розкачую просто отак ковбаску, як кажуть. І буду робити булочки. Часу нема гратися, щось придумувати, так що роблю, що попростіше. Нарізаю на невеличкі такі шматочки. Отак.
Роблю просто такі шарики і викладаю на противень, застелений пергаментом. Так, трошки на відстані, бо будуть рости, щоб їм не дуже тісно було. І так далі. Друзі, бачу, що багато їх не виходить, я їх лучше перекладу у глибоченьке дечко, щоб вони мали куди підніматися. Якраз вони помістяться тут всі. Ось так ще три доложу. І буде красота. Отак. І зараз включаю духовку на прогрівання, а вони хай поки підходять минут 10-15. І буду випікати. Вчора дивилася «Затишну родину», дуже нравиться мені цей канал. Вона теж пекла булочки, і я захотіла. Тому сьогодні, чесно кажучи, не планувала, але потім вирішила таке зробити й собі. Ось так у нас вийшло такі булочки, хай підходять, і я йду включати духовку. Ну от, друзі, булочки підійшли. Ось до яйця додаю трошки ванільного цукру. Опять висипала. Збиваю. Зараз трошки добавлю молочка. Добавила молочка, щоб воно трошки рідше було. І змащую булочки зверху.
Друзі, змастила. А поки підходило моє тісто, воно вже зробила собі вавку. Несу в духовку. Ну от, друзі, вже і готові мої булочки. Сподіваюсь, що смачні вийшли. Що м'ягенькі, то точно. О, дивіться, яка. Супер. Ой, пахне. Буде мені на декілька днів також до чаю, з чим чайок попити. Смакота. Христино, дякую, нагнала на мене апетит. Зробила. Рекомендую, друзі. Дуже гарний канал, гарна господиня, дуже приємна. Мені дуже подобається цей канал. Якщо хто не дивиться, то дивіться. Дуже цікаво розповідає і цікаві відео в неї, так що кого зацікавило, дивіться. Ой. Ось так. Бачите, не пригоріло нічого. Все. Зараз ставлю чай і буду смакувати. Ну от, друзі, насипала собі каші, рагу. Вже смакувала, кашка прямо смаженою цибулькою так пахне. Рагу теж дуже смачне. Зробила чайок. Зараз повечерю і піду ще трошки щось буду робити, бо треба знову поратись коло птиці і, може, ще щось встигну на городі зробити. А на цьому прощаюсь з вами. Дякую за вподобайки, дякую за коментарі, дякую за підписки. Всім гарного дня, вечора чи ранку, хто коли буде дивитися. Всім миру, здоров'я і затишку. До нових зустрічей, пока.